Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися відео тим, як можна з отакої палички з череночка смородини виростити гарний великий кущ. В цьому році була суха і жарка погода, і мої кущики смородини майже всі посохли. І я хочу знову виростити молоді гарні кущі. У мене лишився один кущик, і я взяла з нього ось такі гілочки, пообрізала. І зараз ми їх зайве пообрізаємо і посадимо. Беремо ось таку гілочку зі смородини, черенок, і підготовляємо її для того, щоб посадити. Від нижньої бруночки відступаємо один сантиметр і зрізаємо навскоси. Повз бруночку, повз неї, отак, хоп, і навскоси. З сікатором зручніше, але я його десь посіяла, не можу знайти. Тому буду, тому буду ножиком. І відступаємо від цієї бруночки один, два, три, чотири. І над четвертою бруночкою відрізаємо рівно. Теж сантиметр відступаємо. І ось один у нас череночок такий готовий. І з іншими черенками робимо те саме. Навіть п'ять тут дозволяється паличка, навіть п'ять бруночок лишила. Ну, ви дивитесь в залежності від того, яка у вас, який у вас пагінець. Можуть бруночки бути близько одна до одної, можуть бути далеко. один, два, три, чотири, п'ять. Десь приблизно сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Десь так я паличку беру. І останній. один, два, три, чотири, п'ять. Так, все. Наш посадковий матеріал готовий. Зараз йдемо його садити. Так, викопала ямку, приблизно десь на пів штика лопати. Добре пролила водою І потім в цю воду засипала земельку, щоб зробити таку кашицю. І потім беру череночки і засовую їх в землю під градусом приблизно десь сорок-сорок п'ять градусів. До останньої брунечки, щоб остання брунечка була перевернута вверх, що коли буде рости молодий пагінець, щоб йому було зручно рости вгору. Засипали потім ще земелькою. І зверху я ставлю із старого холодильника ящичок, щоб захистити бруньки від зламу. Може пробігти тваринка, чи людина, навіть я можу пройти, забути, що там щось посаджено, і наступити. І так хай воно залишається аж до весни. А навесні ми побачимо, які з них прижилися, а які ні. Тим, що бруньки почнуть розкриватися і рости.
Прийшла вже весна, розкрила нашу смородину, а тут ось які гарненькі, зелененькі. М-м-м, краса. Але поки що не буду повністю відкривати, поки що накрию, тому що вночі ще морози, мінус один, мінус два, і боюся, щоб вони не обмерзли. А ще садила пуричку, або на неї ще кажуть червона смородина, ось також уже зеленіють, але я її не накривала. І ось, бачите, вона не обмерзла. Гарненька, зелененька.
Так, ну що, прийшла осінь. У нас сьогодні вже дев'яте жовтня. Ось які гарні виросли наші саджанці. Виходить, вони пустили по одному пагінцю. Ось видно, що кожен пустив по одному гарному пагінцю. Тепер викопуємо наші саджанці і лишаємо десь приблизно шість-десять бруньок. Все інше зрізаємо і пересаджуємо на постійне місце. Коли буду пересаджувати на постійне місце, буду в ямки кидати нітрамофоску, не буду кидати перегною, кину саму нітрамофоску і туди насиплю ще крупи оцієї від капустянки. Так, на одну ямку, в ямку буду кидати приблизно десь сто грам нітрамофоски, не більше. Так, і що? Коли садитиму саджанець, зараз, ось, наприклад, у нас буде ось такий саджанець, тут буде коріннячко, тут будуть брунечки. Буду садити його навскоси, і щоб під землею було хоча б п'ять бруньок. Щоб на наступний рік з оцих брунечок, ті, що будуть під землею, з-під землі вони повилазять і буде в нас кущик пишніший. І садити треба навскоси, щоб потім вони так пішли з кожної брунечки, пішов пагінець. Тому що якщо посадити так, то тільки ось ці верхні брунечки пустять нові пагінці, а ті, що будуть під землею, не пустять. Ось такі гарні виросли саджанці.
А ось такою виросла пуричка або червона смородина. Ось також відсадимо. Ось такі гарненькі. Так, викопала наші сажанці. Подивіться, яке гарне коріння. Вообще бомба. Це що, краса. Дебелі. Дуже гарні сажанці. І подивіться, на коріннячку внизу є молоді брунички, які потім будуть вилазити з-під землі і робити наш кущик пишніший. І ось, і он, і он виглядає маленький, зелененький там біля тієї козявочки. І ось подивіться, внизу скільки багато маленьких бруничок. Ось один, два, три, чотири, п'ять. Оце бачите скільки? Так що не обов'язково садити оце аж поки. Отак все занурювати. А достатньо, я думаю, буде і ось так. Навскоси посадити. Ось так. Хоп. Щоб ось оця верхня дивилася вгору. А ці всі будуть під землею. І там на коріннячки багато молоденьких. Бачите, скільки багато молодих бруничок. І ось. Так що дуже гарний спосіб це. Ледачий. Дальше нікуди. Можна виростити вдома. Просто спочатку треба десь взяти в когось, наприклад, ви когось знайдете гарний кущик. Просто нарізати лози, я думаю, вам ніхто не пожаліє лози нарізати, ані просто потратитись, купити, наприклад, один дуже гарний кущик і з нього розвести на наступний рік цілу кучу інших. Викопала шість ямок, залила водичкою, хай трішечки впитається. Чому я завжди говорю, що треба обов'язково кидати щось від хробаків, від капустинок. Ось подивіться, я викопала шість ямок. І подивіться, що скільки їх. А? Подивіться, це страх. І оце посадити туди якийсь саджанець, вони зразу ті молоденькі брунички поз'їдають. Водичка майже впиталася, ті я вже всі посадила, лишився ще один. Так, на дно трішки посипала крупи з такої від капустянки. Ну, таке, може, столову ложку, може, дві. Так, і трішки тепер присипаю землею. Ну, я ложу спочатку цю землю, що верхня, та що з травою. Он вона там перепріє, в ній більше корисного всього в оцієї землі, що зверху. Отак. Отак. Воно за зиму перепріє, ще й буде і підживлювати. Отак. Так, трішки корінечко прикрила. Тепер насипаю нітрамофоски.
Ну, вже тут на останню лишилось трішки, а так приблизно десь рюмочку, можливо, дві, десь грам сто, я думаю, вистачить. Я як дерева сажу, то кидаю грам сто п'ятдесят — двісті на дерево. А на кущик, я думаю, вистачить рюмочки або дві. Так, і засипаю. Можна, звісно, отут зверху іще трішки посипати оцим пшоном, тому що хробаки, вони не вниз лізуть, а на поверхні під оцим шаром трави. Ось так. Поки що засипаю земелькою повністю так ямку. Земелька ще осяде. А навесні потім я трішечки його розкрию. Розшкребу оця землю цю на боки її, щоб вона е, була тут ямкою. Де тут вони? Прокидала. А, ось. Ось так. Отак. Отак. Потім розгребу його, щоб було десь приблизно по дві брунечки зверху. По одній, по дві. Так вистачить. І як буде ямкою, зручно буде потім поливати, щоб вода не розбігалась по всьому. Ну воно ще всядеться. І так я зробила з усіма іншими саджанцями. Ну і все. Тепер що? Наші саджанці будуть рости, будуть гарненькі, пишненькі. Ось так легко, дуже легко, взагалі не треба ніяких зусиль, щоб виростити гарний кущ чи смородини, чи пурички, чи йошти. Дуже легко і дуже просто. А ще, пообрізавши ось оці пагінці, верхні ті, що зайві, якщо ви хочете, наприклад, ще розвести більше, ми їх не викидаємо, а знову ж таки обрізаємо всі оці листочки. Ось так. Кінчик зрізаємо, не забуваємо навскоси. І ще. Ось так зрізаємо і садимо знову ж таки ці череночки і знов вирощуємо кущики з отаких ось маленьких паличок. Коли їх вже можна черенкувати, садити, це тоді, коли лоза стане ось такою коричневою. Тільки вона покоричневіла, он гарні такі наросли брунечки великі, жирні. Листячко почало так вже сохнути, коричневіти, жовтіти чи красніти. Це вже означає, що листочки наші вже не годують наш кущик, так що можна обрізати і черенкувати. Так що пробуйте і ви. Спасибі, що дивилися відео до кінця, ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні, і до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.
King of the road. Trailer for sale or rent. Man, trailer for sale or rent. Ain't got no cigarettes, but.